Бесіди на академічному рівні в Івано-Франківську науковці розпочинають фаховий діалог про релігію і глобальну політику. кажуть, не можуть залишатися осторонь дискусій про культурні та конфесійні відмінності, які точаться у цілому світі. Адже ті процеси, які відбуваються в одній частині земної кулі, впливають на іншу, в тому числі на Україну. Сказати, що ми в Україні абсолютно всі християни, що ми дотримуємося тільки однієї віри, що ми всі живемо за однаковими канонами. У нас є різні конфесії, у нас вже є різні релігії. Тим більше Україна завжди була мультикультурною країною. У нас е, більше ста національностей проживає в Україні. У нас дуже багато представників різних релігій. І, зокрема, у нас е, дуже е, багато різних конфесій, навіть в християнських церквах. Із заходу професор з Риму Роберто Каталано. Міжкультурний та між... Релігійний діалог він багато років вивчав та розвивав в Індії. Тепер ділиться досвідом, що до війни в Україні робити висновки не береться. Однак припускає, ця ситуація змушує замислитися кожного, чи все було зроблено, аби попередити військове протистояння. На думку науковця будувати живий діалог має ціле суспільство, прості громадяни і державна влада. з мого досвіду можу поділитися випадками, коли діалог, налагоджений людьми, став настільки значним, що його перейняли органи державної влади як основ нову побудови миру і порозуміння в суспільстві в інших країнах відбувається навпаки. Бажання діалогу приходить згори від влади. Проте найбільша проблема, коли влада не сприяє діалогу між звичайними людьми у сучасному суспільстві через політичні та економічні інтереси, більше стараються розділити людей аніж їх об'єднати. Організатори обіцяють і надалі запрошувати на заходи лекторів з Європи. До обговорення залучатимуть студентів, аби заохотити їх досліджувати проблематику релігії і глобальної політики. Okay.